Безперечні переваги цього мотоцикла перед іншими електромотоциклами, електроскутерами, веломотоциклами, чи як їх назвати, гібридами, коли рама пространственна, підвіска колеса з велосипеда. Значить, ідеологія цього мотоцикла – найкращий результат за мінімальні кошти. Що в це вкладено? Який треба був мені результат? По-перше, простота обслуговування, щоб запчастини були всюди. Це головний недостаток китайських електроскутерів, мотоциклів, електро саме. На них нема нічого, абсолютно нічого. Значить, на цей мотоцикл є все. Майже в будь-якому магазині. Друга перевага. Що друге я хотів? Це надійність конструкції. Надійність конструкції заложена в його конструкції, як би це странно не звучало. В чому полягає надійність? Сама головна біда наших доріг – погані дороги. Колеса. Колеса тут не з велосипеда, не з Карпат, не з Дельти. Це колеса з підбайка. На підбайки колеса. Зачем потрібні? Правильно, щоб забезпечувати його їзду. Підбайк предназначений для, скажімо так, їзди по бездоріжжю, по кочкам, грязі, трамплінам, болотам. І сюди заложені ці колеса. Вони заложені сюди для того, щоб можна було їздити по нашим дорогам будь-де, не боятися, що щось з ними буде. Тобто гарні втулки, гарні спиці, гарні обода. Йдемо далі. Слідуючий критерій – підвіска. Підвіска, оскільки в більшості мотоциклів стоїть підшипники в маятнику, і їх треба смазувати, ну, бажано раз в рік, я вирішив не ставити підшипники для того, щоб туди не лазити, щоб зробити мінімально обслуговувати. Там стоять салінблоки. Салінблоки стоять з Bajaj Boxer. Тобто мотоцикл, по факту, Bajaj є неубиваємі мотоцикли. Салінблоки дорогі, салінблоки якісні і по факту будуть служити весь термін служби мотоцикла.
Що йде після сайлентблоків? Міцний маятник. Міцність маятника просто в рази превосходить міцність маятника на любой заводської техніки, ну, мотоциклах. Що йде далі? Амортизатори. Два амортизатори потрібно. По-перше, щоб стабілізувати маятник на сайлентблоках, це обов'язкова умова в моїх розчотах. Два амортизатора. Чому два? Тому що, по-перше, стабілізувати, по-друге, два дешевше, ніж один. Як би це странно не звучало. І так правильніше. Іменно в цій конструкції два амортизатора є правильніше. Він буде менше виляти задом, буде надійніший, правильніше відпрацьовувати підвіска. Мідрайвер. Чому мідрайвер? По-перше, мідрайвер, тому що ціна мідрайвера у 2,5 рази менша, ніж мотор колеса. У нього кращий крутний момент, він краще переварює великі потужності, менше гріється і легший. Плюс його можна розмістити будь-де, грубо говоря. Тобто в більш правильній схемі розміщення. Тормоза. Тормоза в нас ззаді з підбайка, яких достатньо для цієї конструкції з головою просто. Цеп у нас <clears throat> не 420, а 428. Тобто в цеп заложена прочність, хватить її тут з головою. Головне брати гарні цепі, тому що дешеві цепі, ну, вони нікуди не годні, абсолютно нікуди. Значить, ідемо далі. Передня підвіска. Передня підвіска — це з легкого мотоцикла, не з Дельти, не з Альфи. Це там якийсь Мустанг. Чому саме ці пера? По-перше, у них їх повно, тобто в легкому доступі їх можна купити в будь-який момент. По-друге, низька ціна. По-третє, вони перебрані, поставлені ще дополнительні сальники, залите якісне масло. І в цьому варіанті вони будуть їздити. Плюс зроблена горіла, щоб розвантажити ці всі перегрузки на скручування, що недостатньо зроблено в дешевих вилках. Але ж у нас стоїть підбайк колесо з гарною осю, і у нас стоять гарні мотоциклетні тормоза з повноцінного ендуро, двохпоршневі, які просто, ну, дуже-дуже з запасом їх тут вистачає. По факту, на цьому мотоциклі ви будете, якщо постійно їздить, то десь тисяч через 40 ви тільки заміните колодки, в лучшому випадку. Значить, що далі?
Більшість ставить, значить, траверси з Дельти Альфи. Тут стоїть траверса з Honda CRF 100. По-перше, у неї є демпфери резинові, тобто в руль менша йде вібрація, отдача і будь-що. Тобто дуже плавно ощущається перед. По-друге, верх алюмінієвий товстий, низ чугун чи метал. Тобто прочність набагато більша, ніж в заводському виконанні мотоциклів з цими перами. Руль. Руль у нас з Loncin Prus 200. Теж, в принципі, гарні, гарні дуже мотоцикли Loncin. Сам ось на такому їжджу. Ну, тільки це не Прус. Да, він залізний, але я в ньому впевнений і у нього адекватна ціна. Що у нас іде далі? Далі у нас іде продуманість конструкції, а саме розвісовка, тобто мотор ззаді за осю, батарея спереді за осю, контролер в самому верху, в удобному місці, обдувається, все продумано. Батарея у нас зібрана по, в принципі, самой, ну, не, скажімо так, сама краща батарея за свої гроші. По-перше, вона в зборі, ну, без корпуса тільки, її ціна 20 тисяч. Якісні елементи з терміном служби 2500 тисячі циклів до 80%, з якісною BMS з каншиною ANT. Все зобрано своїми руками, тобто весь він собраний своїми руками. За все, за кожен вузол відповідаю тільки я. Тобто нема людини, яка б допустила помилку, крім мене. І за цього тільки я відповідаю за її якість, і я можу все проконтролювати. Значить, батарея просто ідеально працює на повній потужності на 120 амперах. Значить, просадка всього лише 3 вольта. Це просто мінімальна просадка. Значить, видержує швидку зарядку, швидку <laughs> розрядку. Ну, просто я, ну, вона, кстати, максимально легка по своїм розмірам і максимально мала. Тобто меншої батареї такої ємкості, ну, майже нереально зробити, кроме що ви будете економити на її зборці. Тут же все зроблено по максимуму. Значить, що далі? У нас сідло з Honda CRF 100.
Комфортне, немаленьке, м'якеньке сідло. Також у нас обвіси з Honda CRF 80. У нас легкос'ємний багажник, який можна сюди будь-що ставити, обматувати. Тобто тут все предназначено, що хвоста ви не одламаєте. Знімається він за хвилину, всього лише два болта відкручуєте. Спеціально так зроблено, щоб коли вам не треба багажник, ви просто відкрутили два болта і зняли. Тобто не 4, не 6 болтів, всього лише два болта. Все продумано в збірці, в розбірці, все дуже просто. Взагалі нема нічого. Значить, також хотів показати по поводу трансмісії. Двигун у нас редукторний, тобто тут залито масло, масло треба міняти інколи. Цеп у нас Сальникова. Спеціально башмак скольження цепі, щоб мінімізувати її розкачки, щоб вона тихо і надійно їздила. Також поддержуючий ролик, щоб цеп не натягувати кожного дня. Тобто мінімальне обслуговування цепі. Оце цей вузол. Це те, що набуто з роками експлуатації лічно моєї в мотоциклах. Тобто навіть в Лонсіні немає поддержуючого ролика. Але ж у нього не пряма натяжка цепі, у нього вона йде за маятником, а в нас пряма. Це сама ідеальна схема, сама надійна. Значить, що ще? Надійний контролер Fardriver, класний екран, пульти якісні, основні вузли зібрані по електриці на гідроізольованих фішках, інші на звичайних, але гідроізольовані мною. Гарна фара, габарит, ближній, дальній, дуже гарне світло. Що ще? Як ви можете побачити, у нас є ось такий бардачок. Ну, він зараз не поставлений, бо мотоцикл я ще повністю не собрав. Ось у нас низ бардачка, він ставиться в оцей простір, тобто це все закрито зверху. І у нас є бардачок, щоб положити сумочку, чи там, я не знаю, якісь речі. Мало в яких мотоциклах є бардачки, тим більше такого розміру. Але у нас є така кришка.
Оці дві дуги спеціально для того, щоб можна було ложити щось тут, примотувати або дополнительну сумку поставити. Також у нас є місце над батареєю, де можна теж щось поставити, примотати і, коротше, максимальна продуманість. У нас є зарядка для телефона, у нас є задній хід, у нас є круїз-контроль. Тобто за 140 тисяч цього електробайка ви получаєте, ну, просто все, що можна придумати за ці гроші. І ще якісну зарядку. Я не представляю нічого краще, тим більше. У нього великий кліренс, у нього кліренс більше, ніж у лося зараз. Лось у мене трішки занижений, бо я не достаю до полу на ньому. Тобто, а кліренс тут більший. При тому, що менша база. Тобто на ньому можна просто любі бордюри форсувати. Це перше. По-друге, він ідеально продуманий якраз таки по довжині бази, він ідеально керується. Тобто піддається всім вашим маніпуляціям. По-друге, у нього зручна посадка. Спеціально я постарався, щоб у нього була зручна посадка. Посадка у нього по факту як на лосю. Тобто ноги в колінах так само зігнуті під таким самим углом, як і тут. І у нього також таке саме зручне розстояння між рулем і тобою. Тобто він не короткобазний. Ви сидите на ньому як на повноцінному мотоциклі. І висота руля теж підібрана прямо під цю всю пропорцію. Тобто він максимально зручний, комфортний. У нього відносно м'яка задня підвіска, що дозволяє, ну, спокійно пересуватися по таким відносно великим нерівностям і не ощущати дискомфорту. Вилка в нього трошки жорстча. Але той, хто знає толк в мотоциклах, знає, зачем воно таке потрібно. Тому що от в лося м'якша передня підвіска, і мені не вистачає жорсткої підвіски. Я вже заливав туди масло 10В, але треба 15В по факту вже. А тут уже от все продумано. Тому, <clears throat> пишучи мені якісь коментарі, не думайте, що я це все не предусмотрел.